Вогневе землеробство на Русі було важливою частиною землеробської системи, особливо в регіонах з лісовими масивами. Цей метод, який також називають підсічно-вогневим землеробством, мав значні переваги в умовах середньовічної Русі. Суть вогневого землеробства. один. Вирубка лісу, дерева спилювали і залишали висихати. два. Спалення, після висихання дерева спалювали, залишаючи попіл на поверхні ґрунту. три. Збагачення ґрунту, попіл діяв як природне добриво, збагачуючи ґрунт мінералами. чотири. Обробіток, на цих полях вирощували зернові культури протягом два-чотирьох років, поки родючість ґрунту залишалася високою. Переваги вогневого землеробства. Швидке підвищення врожайності, попіл містив фосфор, калій та інші елементи, що сприяло кращому росту рослин. Низька залежність від добрив, не було потреби в додаткових органічних чи мінеральних добривах. Відносно проста технологія, не вимагало складних знарядь праці чи спеціальних знань. Порівняння з іншими регіонами Європи. Більш родючі поля на короткий термін, у порівнянні з Західною Європою, де використовували трипілля, руські поля давали вищі врожаї за короткий проміжок часу. Гнучкість у розширенні територій, завдяки наявності великих лісових масивів, вогневе землеробство дозволяло швидко освоювати нові землі. Недоліки та обмеження. Обмежений термін ефективності, через два-чотири роки земля виснажувалася, і поле доводилося залишати під паром або переходити на інші ділянки. Знищення лісів, тривале застосування призводило до дефорації, що мало довготривалі екологічні наслідки. Перевага Русі над іншими регіонами. Швидке розширення аграрної бази дозволило підтримувати більшу чисельність населення. Експорт зерна до інших країн став важливою частиною економіки Київської Русі. Політична сила, міцна аграрна база сприяла зміцненню позицій Русі на міжнародній арені та забезпеченню стабільності. Таким чином, підсічно-вогневе землеробство допомогло Русі швидко адаптуватися до природних умов і забезпечити собі аграрну перевагу над багатьма європейськими державами в середні віки.